У Києві тривають протистояння біля Києво-Печерської лаври. 29 березня закінчився термін ультиматуму Мінкульта монастирю. Братія нібито має звільнити приміщення та забратись у невідомому напрямку. У лаврі з цим не погоджуються і стверджують, що за законом їх можуть вигнати лише за рішенням суду. А поки рішення немає, будь-які дії влади незаконні. 29 березня комісія Мінкульту намагалася зайти для опису майна до церкви Агапіта Печерського, а згодом до академічного храму Різдва Богородиці. Обидва рази невдало. Віруючі комісію не пустили, побоюючись, що храми просто закриють та опечатають, як це було з Трапезним та Успенським. 30 березня комісія прийшла до лаври знову, але вже не одна. До монастиря стягнулися молоді крикливі хлопці, які скандували кричалки про славу нації та смерть ворогам, а також про вбивцю Онуфрія.
Онуфрій! Вбивця! Онуфрій! Вбивця!
Але ці хлопці прийшли не самі, їх організували. Пізно вночі до мережі потрапили аудіофайли з інструктажем лідера Сі-14 Євгена Карася, який докладно розповідав своїм підлеглим, як саме треба діяти в лаврі, щоб спровокувати віруючих на агресію та зняти її на відео. За задумом радикалів, європейці, коли це побачать, мають сказати, що УПЦ – це не ченці, а терористи, а значить, їх можна і потрібно виганяти з лаври та взагалі знищувати.
Не беріть з собою зброю, поділіться на тройки, двоє знімають, і один хтось, хто більш говіркий, розмовляє. Вибирайте одинокі цілі. Десь поп подошов по телефону говорить. Тупо підходите, слухайте, що він говорить по телефону. Тупо над ухом, тупо стібіть їх, надокучайте, щоб у них істерика була. Тобто задача в даному случаї виступить каталізатором, ще більше загострить, що вони ведуть себе як агресори і як бидло. Тому що якщо туди буде заходити спецназ і забирати цю лавру, то таким чином оця вся їхня агресивна поведінка, вона вся дуже сильно допоможе, щоб всі сказали, в тому числі європейці, що це якась агресивна терористична групіровка, а не монахи.
І рано вранці підручні Карася почали діяти точно за його методичками.
Поділіться на тройки, двоє знімають, і один хтось, хто більш говіркий, розмовляє. Ви просто, коротше, кажете, дивіться, як ви себе ведете, ви бидло, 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 коротше, там можете казати, там, поліція, допоможіть.
Він провокує, він стоїть, провокує, шановний пане поліцейський.
Так ти ж мене обзивав.
І навряд чи інструктаж Карася його особиста ініціатива. Він відомий давніми зв'язками з правоохоронцями та ПЦУ ще з часів Порошенка. Наприклад, він був із сивочолим серед віп-гостей при святкуванні в Софії Томоса у 19-му році.
В інсайдерських джерелах повідомляють, що радикалів Карася курують представники влади, які дали їм завдання спровокувати віруючих на якісь емоційні кроки для створення потрібної картинки. Просто як антикриз. Адже те, що творить українська влада щодо УПЦ, вже обговорює весь світ. Підтримку її висловили в Антіохійській, сербській, болгарській, руській, грузинській, американській, єрусалимській, польській церквах, церкві чеських земель та Словакії, Чорногорській митрополії, Всесвітній раді церков. Підтримав лавру навіть Папа Римський. Широко розійшлися і кадри свавілля в Івано-Франківську, де ПЦУ за допомогою сльозогінного газу захопило останній храм УПЦ в області. Тому влада терміново потребувала картинки, де віруючі виражають агресію в будь-якій формі, де вони не жертви, а злочинці. Але план не вдався. Віруючі були готові та на провокації не велися, а деякі відверто тролили радикалів, питаючи про Карася.
Ви в лице пхаєте телефон.
Та я маю повне право.
Ні, ви не маєте права. Знаєте, від кого телефон?
Чому?
Від Карася.
Не реагуйте, не реагуйте. Від якого карася?
Картинка протистояння біля входу лаври була правдивою. Агресію, як завжди, виявляли радикали, а віруючі, як завжди, лише молилися. Ось дуже характерні контрасти між опонентами.
Слава пророку Мухаммеду!
Слава Христу!
Слава пророку Мухаммеду!
Вам підказати, де мечеть знаходиться?
Контраст видно навіть серед дітей. З боку ПЦУ та радикалів підліток з плакатом «Геть русню», з боку віруючих маленький хлопчик із розп'яттям. Але навіщо влада запустила до лаври радикалів? Заради чого виганяють українську православну церкву з їхньої святині? Заради того, щоб запустити туди ПЦУ.
От все, що відбувається навколо УПЦ, якраз і дозволить оцей гнойник нарешті закрити, да? Там хірургічно закрити. І ми це зробимо в будь-якому випадку, тому що вони самі йдуть на ескалацію. А в Україні буде ПЦУ, тільки ПЦУ.
Тобто влада виганяє священиків братію, щоб замінити їх державною, правильною церквою ПЦУ. Представники структури Думенка вже підтягуються до монастиря, але подивимося на тих, хто прийшов підтримати цю структуру. На толстовці написано: «Чи маєш хвилинку, щоб поговорити про Господа і Спасителя нашого Сатану?» І цей напис дуже підходить до нинішньої ситуації. Дуже символічно, що людина з таким одягом прийшла вганяти церкву з її святині.
Але головний висновок з сьогоднішніх подій не в цьому. Висновок у тому, що люди зі своєю церквою, вони готові її захищати, готові відстоювати своє право на молитву. Їх залякують, їм загрожують, але нічого вдіяти не можуть. А тому в нас є майбутнє.